От є така думка, да, і от в тому числі, я думаю, вона поширена і в Сполучених Штатах, що от, мовляв, віддайте Донбас Путіну і зупиниться війна. А от скажіть, якщо навіть от Україна на це піде, чи зупинить це насправді війну і Путіна?
Ну, перш за все, потрібно сказати, звідки пішла взагалі вся ця історія. Ця історія пішла після розмови Путіна із Віткофом, і, власне кажучи, Віткоф в Білому домі є головний лобіст цієї історії. Дуже важливо, що на сьогоднішній момент переговори між США і Російською Федерацією забрали від Віткофа, і ними безпосередньо опікується Рубіо. І, власне кажучи, дуже важливо, що <clears throat> після того, як в понеділок відбулася розмова Рубіо-Лавров, і Лавров черговий раз затіяв шарманку про те, що е, лінія фронту не являється лінією, майбутньою лінією розмежування, е, Рубіо сказав про те, що все, значить, на цьому етапі переговори як такі, в принципі, відкладаються на е, невизначений термін. Тому в даному випадку <clears throat> е, це перша причина, е, звідки з'явилася взагалі вся ця історія. Якщо відповідати безпосередньо на ваше питання, то, безумовно, це міфологія, тому що як тільки ми скажемо про Донбас, вони скажуть про те, що в нашій Конституції записано Запорізька і Херсонська області, віддавайте все, потім вони скажуть про якісь інші речі, про исконно русские землі, про Новоросію і так далі, і так далі. Тому, в принципі, це абсолютна пастка, вихід з якої, на жаль, тільки один. Це добиватися того, щоб на нашій стороні були не лише Європа і Сполучені Штати Америки, що є на сьогоднішній день, але для нас дуже важливо, щоб, в принципі, нашу позицію підтримав Китай, тому що, на жаль, хочемо то чи не хочемо, але на сьогоднішній день переговори, майбутні, точніше, переговори про заморозку конфлікту, не про мир навіть, а про замороження конфлікту, вони переходять на нову стадію, це стадія переговорів США-Китай, і в цих, в межах цих переговорів цілком реально, що вже виникнуть переговори по Україні.
А як ви вважаєте, Китай зацікавлений в тому, щоб ця війна зупинилася? Чому ви вважаєте, що Китай, скажімо так, стане на бік України, якщо він досі досить відкрито підтримує Путіна і став на його бік, і, в принципі, як вже доведено багатьма дослідниками, що Китай допомагає Росії, в тому числі компонентами для безпілотників і інших видів зброї?
Ну, перш за все, я хотів би всім нагадати про те, що Китай на сьогоднішній момент є не лише тим, хто підтримує Путіна і надає компоненти для безпілотників, він надає точно такі ж компоненти для українських безпілотників. На сьогоднішній день український безпілотник, на жаль, неможливий без китайської компоненти, а просто, щоб ми всі розуміли, найбільший торговий партнер України на сьогоднішній момент – це Китай. Він навіть більший, ніж Євросоюз на сьогоднішній день по е, торговому сальдо. Тому е, чи, в чому зацікавлений Китай? Китаю вкрай важливо, щоб Росія не перемогла. Їм важливо, щоб Росія не програла, але й дуже важливо, щоб Росія не перемогла. І плюс для них дуже важливо, щоб Росія не вийшла до Чорного моря, тому що це повністю мінятиме баланс сил в Чорноморському басейні. Китаю потрібна слабка Росія із зрозумілим центром, який буде більшою мірою орієнтований на Китай, ніж на будь-що інше. І, власне кажучи, цього вони добиваються. Тому, коли ми говоримо про майбутні переговори США-Китай, ну, треба розуміти, що одноосібно США, на жаль, на сьогоднішній момент натиснути на Путіна так, щоб той зупинив війну, практично не може. Тобто є е, варіанти із томагавками, які нам дадуть, а ми ними е, розіб'ємо російську нафтоперевалку, але поки що це виглядає як гібридна війна, а не як реальна пропозиція від Сполучених Штатів Америки. Е, <clears throat> тому, на жаль, в принципі, е, поки що з великою долею ймовірності ми можемо говорити, що наші переговори е, про заморозку конфлікту, вони переходять в нову стадію, це стадію переговорів вищого рівня США-Китай, в межах яких в певний момент, я думаю, що це не раніше, ніж через кілька місяців, може за певних обставин виникнути історія, коли з'являться багатосторонні переговори США, Китай, Є С, Україна, Росія і, можливо, навіть Велика Британія.